Ну навіщо ти купив той сірий диван? Ну а ти навіщо повішала ці коричневі тюлі? І який нам тепер килимок купити? У нас є рішення, не сваріться! У нас є для вас рішення. Вперше килимки в сіро-коричневих відтінках, європейська класика. Він підійде вам 100% під сіре, під коричневе, під бежеве. Ну а сучасний сіро-класичний відтінок. І притом сучасний малюночок, це просто бомбезний. До речі, цей килимок йде просто суперовий хамелеон. Ви зараз побачите. Він зараз до вас, до речі, буде темною стороною. Подивіться, будь ласка. О, класика! Класика в темних відтінках, да? Ну ви думаєте, що вона темна? Насправді ні. Подивіться, як цей килимок переливається, як він грає кольором. Сіро-коричневі відтінки європейської класики підійдуть вам будь-куди. Дивіться, коротенька бахрома, темненька, тобто вона не марка. Килим переливається. І подивіться відтінки, сіро-коричневі. Тепер під ваш коричневий диван і під ваші сірі тюлі обов'язково підійде. Або під коричневу підлогу. Цей килимок заслуговує, щоб бути у вас. Ну, насправді, килимок шикарний.